В минулому 2012 році на Івано-Франківщині внаслідок пожеж різних нештатних ситуацій загинуло п'ятеро дітей. З метою попередження таких випадків працівники територіального управління МНС в області проводять тематичні заходи в закладах освіти. Минулого тижня фахівці служби з надзвичайних ситуацій провели уроки безпеки в ряді шкіл обласного центру. Безпека в побуті – саме на таку тему пройшов урок у 8 класі загальноосвітньої школи номер 16 міста Івано-Франківська. В першу чергу працівники територіального управління МНС в області звернули увагу школярів на дотримання правил пожежної безпеки вдома під час користування відкритим вогнем, при експлуатації побутових газо- та електроприладів. Також фахівці служби з надзвичайних ситуацій продемонстрували учням, як правильно користуватися вогнегасником у випадку виникнення пожежі чи загорання. Під час уроку йшлося і про дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку. Зокрема, працівник водолазно-рятувального відділення територіального управління МНС в області Віктор Галько наголосив школярам на безпеку під час перебування поблизу зимових водойм. А також за допомогою рятувальних засобів продемонстрував, як надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Як зізналися школярі, зустріч з рятувальниками була для них цікавою та повчальною, адже вони вкотре пересвідчилися в тому, що правил безпеки життєдіяльності потрібно неухильно дотримуватися.
Сьогодні на урок основ здоров'я до нас завітали рятувальники. Вони розказали нам про правила пожежної безпеки в побуті та про правила на воді. Я дізналася багато нового і запам'ятаю це на все життя.
На уроках основи здоров'я нам розказували про правила безпечної поведінки. А практично сьогодні був дуже цікавий урок. Нам рятувальники розказували, як надавати першу допомогу потерпілому, що провалився під кригу.
Сьогодні нам на уроці було цікаво дізнатися, як за допомогою рятувального кругу можна допомогти людині, яка потрапила під кригу.
Цікаво та змістовно пройшов тематичний урок і в загальноосвітній школі номер 10. Під час зустрічі п'ятикласники дізналися багато цікавого про діяльність пожежно-рятувальних підрозділів служби 101. Також школярам роз'яснили важливість дотримання правил безпечної поведінки вдома, на вулиці, під час відпочинку. Також на уроці працівники служби з надзвичайних ситуацій провели з учнями вікторину з правил безпеки життєдіяльності. Бажаючих прийняти в ній участь виявилось чимало. Діти намагалися дати правильну відповідь, показати свої знання з основ безпеки. Всі учасники тематичної вікторини отримали пам'ятні календарики та листівки.
Ми дізналися сьогодні на уроці правила безпечної поведінки на водоймах, вдома, на вулиці.
Рятувальники розповіли нам, як правильно користуватися вогнегасником та за допомогою нього гасити пожежу.
Як зазначають педагоги, проведення таких уроків безпеки є важливим і потрібним, адже сьогодні це тільки бесіда, а завтра, можливо, отримані знання допоможуть дітям в реальній надзвичайній ситуації.
Хорошою практикою стало у нашій школі запрошувати на уроки основ здоров'я працівників різних служб. Зокрема, сьогодні до нас завітали працівники пожежно-рятувальної служби, які поглибили знання дітей з Правил поведінки під час пожежі, правил поведінки у різних надзвичайних ситуаціях, зокрема у побуті, як потрібно себе поводити, як потрібно користуватися електричними приладами.